Під час масованих обстрілів України російські ракети чи ударні дрони неодноразово порушували повітряні простори Польщі, Румунії чи інші території країн-членів НАТО. Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. За 3 роки повномасштабного вторгнення Росії в Україну НАТО на офіційному рівні через побоювання тієї самої ескалації й досі не прийняло вольове рішення про збиття російських дронів та ракет на території Альянсу власними засобами протиповітряної оборони, а також літаками. До того ж, моментами Альянс відмовляється визнавати той факт, що Росія порушує та атакує території країн НАТО ракетами чи шахедами. Варто лише згадати, як очільник оборонного відомства Латвії після того, як шахед розбився на території їхньої країни, заявив, що цей випадок не можна розглядати як відкриту воєнну ескалацію, стверджуючи, що територія їхньої країни не була ціллю для цього ударного російського дрону. А як у Польщі росіянам спустили з рук те, що ворожа ракета залетіла у простір Альянсу та вбила мешканців країни. Чи як НАТО закривало очі на те, що у Румунії неодноразово виявляли уламки російських дронів типу «Шахед» після атак на українську інфраструктуру, зокрема портову. З цих моментів можна зрозуміти, що, ймовірно, деякі члени Альянсу розуміють, що немає ніякої п'ятої статті і ніколи не буде. Колишній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний розкрив таємницю, як НАТО реагувало на російські ракети і шахеди, котрі падали на територію Румунії та Польщі.
Ну, дивись, країни Прибалтики це розуміють дуже чітко. Вони розуміють, що нема ніякої там п'ятої статті. І ніколи не буде. Польща це розуміє, куди періодично падають то наші ракети, то російські. Румунія взагалі все розуміє, тільки, тільки мовчить. І інколи дзвонить мені, каже, мовчи. Каже, <clears throat> ну, впало два шахеда в порт до вас. Чого ви мовчите? Мовчи, каже, я тебе прошу, пан, понімаєш? А потім він дзвонить, каже, ти на що, каже, включив, каже, ці ваші реби, каже, вони, каже, полетіли до нас. Я говорю, то збивайте, кажу, бо. У вас 40 F-16 стоїть.
Валерій Залужний додав, що не вважає вступ України до НАТО дієвою гарантією безпеки, адже це, мовляв, нічого не дасть, крім політичного захисту. Також екс-головнокомандувач Збройних сил України не вважає, що такою гарантією може бути іноземний миротворчий контингент. Натомість, на його думку, найкращі гарантії безпеки закладено в нас самих.